Щирі вітання любителям спорту. Поки мій колега та постійний ведучий програми «Спортивний простір» Сергій Молотков перебуває у відпустці, про головні події зі спортивного життя регіону та країни розповідатиму вам я, Гліб Шимовнів. Далі дивіться у випуску. Національна збірна України з футболу переграла команду Польщі в кваліфікаційному матчі чемпіонату світу 2014. Загребський Медвещак в гостях розгромив хокейний клуб «Донбас». Будівництво Кальміус-Арени – багатофункціональний об'єкт спортивної інфраструктури перевірило керівництво області. Перемога за українцями. Національна збірна з футболу у рамках кваліфікації до чемпіонату світу 2014 переграла команду Польщі. Єдиний гол у матчі на 64-й хвилині забив Андрій Ярмоленко. В результаті надважлива перемога команди Михайла Фоменка з рахунком 1-0. Проте українська збірна так і залишилась на другому місці у своїй підгрупі. Лідерство, як і раніше, за англійцями. Нагадаємо, наступний і останній у кваліфікації свій матч Україна зіграє проти Сан-Маріно 15 жовтня. ФІФА визначилася з датами проведення жеребкування стикових матчів за право участі в чемпіонаті світу з футболу 2014 року. Церемонія відбудеться 21 жовтня о 16 годині за київським часом. Вісім команд, що посіли друге місця в європейських відбіркових групах, сформують чотири пари, які визначать останніх учасників турніру в Бразилії. Під час жеребкування ці вісім команд будуть розбиті на дві групи згідно з рейтингом ФІФА, який буде оновлено 17 жовтня. Самі ігри відбудуться 15 та 19 листопада. Варто зазначити, що за один тур до фінішу відбіркового турніру чемпіонату світу збірна України з 18 очками посідає друге місце. У лідируючих англійців на очко більше – 19. Поки українська прем'єр-ліга взяла перерву, донецький «Шахтар» не відпочивав. Під час паузи в чемпіонаті, яка з'явилася через ігри збірних, донечани провели тренувальні ігри у турецькій Анталії. Так, в п'ятницю 11 жовтня гірники зійшлися з бухарестським «Стяуа». Рахунок зустрічі 1-4 на користь «Шахтаря». З помаранчево-чорних відзначилися Дуглас Коста, Алекс Тейшейра та Велінгтон. А за 2 дні гірники провели спарінг з місцевим «Анталія-Спором», також отримавши перемогу. Рахунок зустрічі 2-0. Забивали Велінгтон та Луїс Адріано.
Футбольні клуби стародавніх губернських міст продовжує лихоманити. Дирекція української прем'єр-ліги зобов'язала «Металіст» та «Дніпро» дограти другий тайм перерваного через проблеми з освітленням матчу. Нагадаємо, на момент зупинки рахунок гри був 2-1 на користь господарів. Поза тим, клуби продовжують обмінюватися відкритими листами та апелювати до ФФУ і контрольно-дисциплінарного комітету. Так, дніпропетровці закидають харків'янам недотримання правил фейерплей, зокрема порушення регламенту щодо легіонерів. Харків'яни ж обурені тим фактом, що коли на стадіоні вимкнули світло, фани Дніпра зробили їм темно. Мовляв, наслідки могли стати катастрофічними. З футболом назавжди. У Донецьку пройшов футбольний турнір серед молоді, ветеранів та представників діаспор Донеччини, присвячений пам'яті екс-захисника «Шахтаря» Миколи Головка.
Футбольний турнір, присвячений пам'яті екс-захисника «Шахтаря» Миколи Головка, пройшов у Донецьку. У змаганні брали участь 38 команд з усієї області. Вік учасників не обмежений, аби було бажання грати.
Цель турнира – увековечить его память, потому что человек является ветераном футбольного клуба «Шахтер». В 62-61 годах завоевывали кубки для всего Донбасса. И тогда это было знаменательным событием. И в дальнейшем он оставался всегда «Шахтером». Он рекордсмен Украины по проведенным матчам. У него 1450 матчей за одну команду.
Варто відзначити, що у турнірі брали участь команди діаспор Донеччини, зокрема російська, грузинська, азербайджанська команда тощо.
Изначально было всего две команды, это была азербайджанская и грузинская. Потом уже, когда узнали и услышали, что это на самом деле ну, немножко серьезновато пошло, то тогда уже присоединились и где-то почти до 10 представителей диаспор. То есть они собрали команду.
Мета турніру, окрім вшанування пам'яті Миколи Головка, це, звісно ж, пропаганда футболу та здорового способу життя. Але футболісти грали лише на перемогу, хоча відзначають, що атмосфера на полі дружня.
Очень здорово здесь кипит жизнь футболом. Очень приятно, что футбольный клуб «Шахтер» уделяет таким легендарным личностям, как Николай Максимович Головко. Очень приятно посмотреть, сколько людей, какая атмосфера футбольная, сколько команд хотят участвовать.
По закінченні команди нагородили та визначили кращих. Юрій Панайотов – гравець російської команди «Кальміус». Його визнали топовим гравцем турніру.
Соперники сильные, ну, нам, можно сказать, где-то повезло, где-то командная игра. Ну, в целом очень понравилось. Отличный турнир.
Паралельно цьому турніру у Донецьку проходили ще одні футбольні змагання. Грали 1/8 фіналу Кубка України серед ветеранів. На полі зійшлися колишні гравці «Шахтаря» проти команди з Бердянська «Азовське море».
Пару недель назад принимали «Шахтер» у себя, сыграли 3-3. Сейчас первый тайм закончился.
3-0 проигрываем.
Цей турнір покликаний привернути увагу вболівальників та продемонструвати їм, що футболісти, хоча й визнані ветеранами, але все ще перебувають у гарній формі і демонструють якісну гру.
Соревнования как и для поддержания тонуса, и для интереса и болельщиков, и собираются где-то, приезжают ветераны, допустим, Шахтера Донецкого, там, Черноморца Одессы, Днепра. Болельщики приходят увидеть своих кумиров, посмотреть на то, что с ними на сегодня есть, что они живы, здоровы, что они еще двигаются.
До речі, відігратися команді з Бердянська так і не вдалося. Після закінчення другого тайму рахунок вже був 6-0 на користь «Шахтаря».
Вони вдало поєднують роботу та дозвілля. Правоохоронці Донеччини завершили літній чемпіонат з міні-футболу, в рамках якого, так би мовити, наостанок працівники районних та місцевих відділень поганяли м'яча з ветеранами МВС.
Вдалі паси та передачі, запекла боротьба. Матч хоч і дружній, проте перемога – головна мета. На футбольному полі зустрілися чинні працівники правоохоронних органів Донеччини та ветерани. Тож молодість чи досвід – у спорті останнє слово залишилося все ж за першим.
Я, соответственно, еще начинал играть лет 10 назад в этой команде, тогда они еще были не пенсионерами, а действующими сотрудниками органов внутренних дел. Я еще пришел курсантом, начинал играть за них. А сейчас, соответственно, приятно, после многих лет играем с ними, и они играют на хорошем уровне. Ну и мы, в принципе, я думаю, тоже не подкачаем.
У них более сыгранная команда, поэтому они лучше выглядят. Хорошая игра. Не все получается, но будем надеяться на лучшее.
Дружній матч відбувся в рамках літнього турніру з міні-футболу серед правоохоронців Донеччини, участь у якому взяли 12 команд.
Была составлена турнирная, ну, график игр, скажем так. У нас была турнирная таблица, каждая команда встречалась с собой друг с другом по нескольку раз. Начали мы играть еще, скажем так, в начале лета, даже в мае месяце. Участвовали команды ГУВД области, это управление и самостоятельных отделов, и часть команд была из органов внутренних дел, то есть из горрайотдела.
Подібний захід в області проходить втретє та вже впевнено претендує на звання традиційного.
Мы не первый год проводим эти мероприятия, и вы посмотрите на тот личный состав, на тех людей, работников милиции, которые здесь присутствуют. Они с большим удовольствием принимают участие, и поверьте, они каждый раз ждут все новых и новых таких мероприятий, спортивных событий.
В результаті запеклої боротьби переможців визначено. У літньому чемпіонаті з міні-футболу третє місце посіло управління по боротьбі з економічними злочинами. Срібло отримали гравці управління по боротьбі з організованою злочинністю. Золото другий рік поспіль отримують правоохоронці Донецького міськвідділу. У нагороду переможцям кубки, медалі та цінні подарунки. Проте вже незабаром спробувати себе у футболі зможуть і інші працівники правоохоронних органів. Невдовзі стартуватиме зимовий чемпіонат. Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Президент України Віктор Янукович закликає ширше залучати молодь до занять спортом. На цьому глава держави наголосив під час зустрічі з представниками національної чоловічої збірної команди України з баскетболу. Президент привітав їх з успішним виступом на чемпіонаті Європи 2013 року і виходом у фінальне змагання чемпіонату світу 2014 року та підкреслив важливість цієї перемоги в контексті Євробаскету 2015.
Наша сборная вошла в чемпионат мира впервые в истории, в шестерку лучших команд Европы. Мы внимательно следили за вашей игрой, переживали. И, ну, честно вам скажу, что с трудом верилось, что удастся это сделать, потому что такие повороты были сложные. Но сейчас, когда уже все позади, есть возможность показать себя на чемпионате мира.
Українська суперліга нарешті стартувала, причому отримавши статус чемпіонату України. Таке рішення прийняла президія Національної федерації баскетболу. Відтепер переможець вищої ліги зможе претендувати на виступ у суперлізі вже з наступного року, а гравці дублів останньої зможуть змагатися із дорослими командами першої та вищої ліг.
Я думаю, що для хлопців, які будуть грати, наприклад, в чемпіонатах вищої ліги і першої ліги, це буде можливість все ж таки грати на рівних не з гравцями, які вже ну, дорослі, да, і мати такий досвід, все ж таки, коли ми будемо формувати збірні кадетські, юніорські та молодіжні, все ж таки ці гравці прийдуть з досвідом гри проти чоловіків, які вже мають там досвід, які мають вже там, ну, трошечки складніше буде грати, і цей досвід буде давати, на наш погляд, можливість все ж таки краще виступати в чемпіонатах Європи влітку.
Абсолютний рекорд. БК «Донецьк» розпочав сезон з перемоги. Донецькі тигри на виїзді обіграли Дніпродзержинський «Дніпроазот». Тим самим з рахунком 94-78 вони встановили новий рекорд баскетбольної суперліги за сезони, починаючи з 2009-2010. Вирішальну роль у перемозі тигрів зіграв Бен Макколі. Набравши 27 очок, він віддав 9 передач і зробив 6 підборів. Усього ж протягом гри тигри віддали 37 передач. Варто зазначити, що торішній найкращий показник також належить донеччанам. Не менш переконливо розпочали тигри і свій третій сезон в регулярному чемпіонаті єдиної ліги ВТБ. В домашньому матчі донеччани без зайвого клопоту розібралися з бронзовим призером російського чемпіонату пітерським «Спартаком». Рахунок зустрічі 83-65 на користь БК «Донецьк». Найкращі показники знову ж таки у Бена Макколі. На його рахунку 23 зароблених очки, 13 підборів та 2 передачі.